Світ боксу знову здригнувся від новини, яка вмить розлетілася усіма медіа. Легендарний американський супертяж, гроза рингу минулих десятиліть, справжній залізний Майк Тайсон оголосив про своє несподіване і водночас сенсаційне повернення у ринг. Те, у що мало хто вірив, стало реальністю. Він підписав угоду на поєдинок проти не менш скандально відомого непереможного американця Флойда Мейвезера. За офіційними даними, бій відбудеться у 2026 році. Точну дату та час івенту організатори пообіцяли повідомити згодом, але вже зараз зрозуміло, що ця зустріч викличе небачений ажіотаж і спричинить палкі суперечки у спортивному світі. Флойд Мейвезер вже відповів критикам надзвичайно різко і навіть жорстко. Його слова стали справжнім викликом усім, хто сумнівається у доцільності цього поєдинку. Людей так бісить цей бій. Чорт забирай, на їхньому місці я б теж відчував злість на себе. Як до біса цьому Мейвезеру вдається заробляти такі гроші вже 30 років? Це б також мене злило. Я б казав всім: ненавиджу цього боксера. Люди можуть говорити те, що захочуть. Вони завжди говорять лише про тих, хто перемагає. А я і є таким боксером.